Коротко новини за друге вересня. У Львові суд обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Перед засіданням п'ятдесятидворічний львів'янин заявив, що його дії були помстою українській владі. При цьому він визнав, що вбив потерпілого, а також заперечив інформацію про нібито шантаж з боку російських спецслужб. Суд відправив підозрюваного під варту на шістдесят діб без права внесення застави. Зе Ес У звільнили від окупантів та зачистили селище Удачне на Покровському напрямку, що на Донеччині. Як повідомили у Генштабі, військові знищили всі опорні пункти російської армії, поетапно зачистили будинок за будинком та встановили український прапор. На Прикарпатті військовослужбовці Т Ц К почали перевіряти документи та роздавати повістки з відеофіксацією. Працівники Т Ц К кажуть, що з камерою працюється впевненіше і легше. Запис вмикають, як тільки розпочинається діалог із військовозобов'язаними. До слова, усі Т Ц К в районах та Івано-Франківську забезпечені бодікамерами на сто відсотків. Завтра на Прикарпатті очікується мінлива хмарність. Вночі та вранці слабкий туман. Вдень місцями пройде невеликий дощ, гроза. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Вночі в області буде від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Вдень двадцять п'ять тридцять градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.